Усім привіт! З вами Гіо. Я хотів би вибачитися за свою довгу відсутність, так як в мене не було ідей для відео та й настрою. Сьогодні я б хотів зробити <clears throat> огляд на ось таку от фігурку. Тут фігурку, яку я навіть не знаю яку. 24 серія лего мініфігурок вийшла в цьому році. І мені вже хочеться знати, що там за фігурка. Я намагався знайти фігурку, яку би я хотів. Ось вона. Ось. Тому сподіваюсь, що вона там. Поїхали! І так, починаємо вскривати. Ох, міцна яка. Ось, це та фігурка, яку я і хочу. І так, спробуємо її теж вскрити. Оп. Деталь, висипайся вже. Ось, усі ці деталі. Це орк, я показував його на початку ролика. Починаємо зборку. Ох, туго як входить. До речі, ноги, вони мені нагадують крокодила із Лего Чіми. Так, далі в нас йде, я так розумію, плащ. Що ж не надягається, та? Тепер беремо ось таку штуку. Це його типу рот. А тепер його голову. Ось така голова в нього. Надягаємо. Тепер ось таку деталь, типу, як якась заколка для волосся. І чубчик. Ось така фігурка. Із-за того, що я став колекціонером Lego Fantasy, то ця фігурка може мені знадобитися в багатьох саморобках або Lego анімаціях, тому що я дуже почав любити фентезі. Ну а з вами був Гіо. Якщо вам сподобалось це відео, нажимайте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Всім мирного неба над головою. До побачення!